Привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму топ-каналі Цікаві хрестики. Сподіваюсь, вам буде цікаво, і сьогодні буде і про хрестики, і не лише про хрестики. Уже час розбирати ялиночку, а я ще не показала вам, як виглядає моя красуня і що цікавого було на ній цього року, вірніше, ще є. Отже, зараз це вам покажу і розкажу, але перш за все хочу звернути увагу на такого гарнющого птаха. Це птах перемоги. Це чудова іграшка від Наталії Курій. Зараз все розкажу, залишайтесь зі мною. Ну, розпочну з найцікавішого. Ось така гірлянда. Не скільки з найцікавішого, з найостаннішого. Це ось така дерев'яна гірлянда від Вірени. Вірена до Нового року проводила акцію, можна було за замовлення отримати таку гірляндочку. Мені ця гірляндочка дуже сподобалася, і я одразу її замовила. Також, вертаючись до Вірени і до чогось незвичайного, маю ось таку кульку Лідія, це була минулорічна акція. Теж можна було отримати щось спеціальне таке, тематичне. Вірена проводить такі тематичні подарунки і акції. А ось цей птах перемоги, ця пташечка, це Наталя Курій, бачите, в таких патріотичних кольорах. Я намагаюся щороку купити щось у пані Наталі. Минулого року мені навіть пощастило познайомитись і зустрітись особисто з пані Наталі. Надзвичайно мила і дуже привітна пані. Ось ще кулька від пані Наталі, це минулорічна з нагоди визволення Херсону. Ось такі музики. І ще кулечка. Дуже я люблю кульки, і у мене є досить багато ще наперстків від пані Наталі. І Миколайчик є. Коник від чарівної країни. Ну, це вже можна вважати просто раритетні іграшки від чарівної країни. Це були перші, я їх розмальовувала навіть. Теж чарівна країна з декоративними елементами. Я дуже люблю такі штучки, коли є декоративні елементи. Он там заховався такий ангелик. Цей ангелик ми купляли колись давно-давно разом з моєю мамою. На жаль, моя мама померла ще в 2008 році. Це, напевно, був рік 2005-2006. І щороку я цього ангелика вішаю на ялиночку. Віночок такий від чарівної країни, печивко. Та як трошки я дотична до теми печивка і цукерочок, то завжди у мене є такі іграшки. Теж то, про що я казала, декоративні елементи, вірена от нас ранішніх робіт. Цей зайка. Чому цей зайка тут, я не знаю. Я намагаюся не вішати, вірніше, як в рік тигра, наприклад, вішати лише тигрів. Але цей зайка з такою горобинкою – це мій фаворит. Данюшка мій обожнює Рафаела, як він називає, Руфоло, то на якесь свято він отримав таку кульку. Тема транспорту – це теж дуже актуально, це все Данюся. Знов-таки чарівна країна.
Ретро чарівна країна. Це дуже така цікава кулечка, вона світилась. Вона раніше вже нема, треба поміняти батарейку. Це подарував мій чоловік Данюсі, напевно, років на 5-6. Шишечка. Бачите, в мене і вишиті, і не вишиті іграшки. Ось ця вишита хрестиком, це був оригінальний набір. Один із перших наборів, мені його колись подарував чоловік. Ось ця кулька, це наша знайома, повністю розмальовувала її сама і декорувала. Чарівна країна. Коник від чарівної країни. Чарівна країна, чарівна країна. Така кулька об'ємна мозаїка викладка артсоло. Ось таку кулечку того року я купляла псом патроном. Насправді в мене дуже багато іграшок, навіть всі їх я не повісила цього року. Ось такі, це все чарівна країна, це така, от така звичайна, оця ця іграшка, ну це просто фантастика. Я додала ще клей з блісточками на неї і розфарбувала вірена. Чарівна країна, така об'ємненька. Оце була така особлива іграшка, як я казала, мама, тато і Данюся. Ну, тепер у нас вже є Севірюся, тому треба 4 сніговичка. Такий ангелик. Цукерочка чарівна країна. Тут у нас один сніговичок впав, це Даніні декорації. Ось такі санчата я отримала від Анюти того року. Ми з нею приймали участь в обміннику і також ось такий ангелик. Також у мене тут є одна іграшка, я її виграла коники. Я дуже люблю цю серію коників. А ось оцей олень, це іграшка вишита Наталкою Волковою. Вона пару років назад проводила благодійний ярмарок, і я придбала цю іграшку. Я думаю, о, ще такі ангелики від Анютки. Так, їдемо далі. Вірена. Дуже люблю ці такі малесенькі від Вірени. Так, ось такого плану. Це теж Данюшечка робив. Це гіпсові іграшки. Ми з Данькою робили торбинки, верніше, як ми. Я вишивала, про це теж покажу, розкажу. Одна торбинка недороблена. І кожен день я клала Данюсі якийсь подаруночок. І в один з днів йому попалася така гіпсова іграшка. Йому багато їх попалось, але він вирішив тільки цю. Ще одна зірочка, транспорт, зірочка від Вірени, чарівна країна. Так, там ангелики, низ, ідемо на низ. Ідемо на низ, паровозик такий. А ось він, красень, символ року. Це я отримала в подаруночок від Галіни Свірєпкіної, вишила в рамках марафону «Червона зелень». І ось він у мене на ялиночці. Галіна, щиро дякую, вітання вам ще раз.
Теж чарівна країна, такі об'ємні іграшки. Ось цей гномік, це від пані Олесі. Це наша чернівецька пані, вона виготовляє такі заготовочки. Теж маю радість бути знайомою особисто з пані Лесі. Купляла досить багато в неї іграшок, оце я вам показувала. Від пані Лесі у мене є сердечко і дерево перемоги. Ви теж мали бачити, це був один із останніх дописів у мене в інстаграмі. Шишечка, ось це. А там це в епіцентрі того року купляла, там такі гноміки, це ще я працювала. Соняшник, як же без соняшника. І ось така ще в мене є іграшка з цікавенького. Це вірена. Вже в продажу нема цієї іграшки. Я купила дві, на жовтому фоні вишила синє і на синьому жовте. Розмалювала акриловими фарбами. Дуже мені подобаються заготовки від Вірени. Буквально один-два вечори зробив. Плюс Вірена кожен рік проводить зимовий марафон, ну і тепер вже і літній був цього року. І ось такі, це новиночки, я їх зробила дві. Ой. Це бісерарт, така краса, дві окремі. І ще одна у мене є. У мене Данюсі Севірюся, цей хлопчик такий для Данюсі, для Севірюсі інший хлопчик, він не на ялинці. І я підписала та, що для Севірюсі. День, коли у нього виріс перший зубчик, буде така пам'ять на згадку для мого синочка. Ось така ялинка. Ялинка у мене штучна, гірлянда така тоненька дротиками, що світиться. Наче все показала, розказала. Ось така ялинка. Ще в мене була верхівка вишита, але я її цього року не вдівала. А, от ті, що я розказувала, іграшки гіпсові. Ось так. Ось так. Сподіваюсь, моя ялинка вам сподобалась. Розказуйте, пишіть, задавайте, обов'язково розповім і все розкажу.